Яка оптимальна кількість товарів для реклами в одній кампанії PMAX? 1000 або 1200 товарів? Чи краще 200-300 товарів, які добре продаються?
Якщо у вас є 300 товарів, які класно продаються, і ви в них впевнені, там класний контент, все інше, можна і окремо зробити кампанію на 200 товарів. Да? Тобто є дві крайності. Перша крайність – це сегментування по 20, 30, там 3 товари і безліч кампаній, якими важко керувати.
Ну, потрібно слідкувати за кожною.
Це ще треба мати, щоб воно було керовано.
Так.
В такому випадку буває так, що рентабельність дуже низька, і воно працює погано. Да? А буває інша крайність, коли все тільки в одній кампанії і нічого не сегментується. Да? Тобто, що я можу радити? Треба відштовхуватись перш всього від товарних груп. Якщо у вас є товарна група, наприклад, літні матраси надувні, у вас їх там 100. Ну, є сенс, це ще й сезонний товар, є сенс, в принципі, їх відокремити під сезон в окрему кампанію.
Угу.
Але якщо у вас є там, наприклад, інструмент ручний, там, да, і безліч цього інструменту, то нема сенсу там викрутки окремо, окремо там молотки і так далі. Да? Тобто є сенс, щоб це все було в рамках однієї товарної групи. Тому все залежить від товарних груп і від пріоритетів, сезонності і так далі. Тобто є приклади, коли 1000 товарів, нема таких правил. Ось що я хочу сказати. Нема, що має бути 20 товарів, або 30, або 100. Все залежить від ваших категорій і від того, як у вас взагалі працює каталог.